Добрий ранок всім. Ось так виглядає мій пташиний дитячий садок. Вже всі підросли, ось такі перепілочки здорові вже. Там он бентамочка така гарненька пішла. Обійшлося нас все без втрат. І я цьому дуже рада. На сітки вони себе почувають дуже добре. Лапки у всіх чистенькі. Ну, в перші дні вони трошки боялися по сітки ходити, але звикли. І все в них добре, без всяких катишок на пальчиках, без нічого, все таке чистеньке, гарненьке. Так, зараз покажу, як підросли мої бролерки. Ось такі вони вже жопастики. Так, щось не фокусується. Так, ось так видно. Куди ти вискакуєш, такий велетень? Зважувала сьогодні вранці, самий великий 320 грам. На сьогоднішній день їм 12 днів вроді. Треба подивитись. Чи 11, чи 12 днів. Ось такі гарненькі. Ростуть дуже швидко. Я порівнюю з тими курчатками м'ясо яєчкою. І ось бройлер, то поставити біля них зараз покажу. Зрівняти чисто. Не цяпай, не бійся. Так, так, так. Не, незручно. Ось дивіться, зрівняти. Ось курчатко і бройлера. Забігло, не видно. <clears throat> Одійди. Ось так вони виглядають. Ще зараз покажу новини з господарства. Так, вийшла я на вулицю, і в мене новини по кроликам. Наша Фросічка окролилася. Не буду повертати ящичка, я так телефоном покажу.
Я надіюсь, що там було видно, бо мені невдобно повертати. Так, і зараз покажу. Квасолька теж окролилася сьогодні. Квасолька трошки неправильно. Вона тут прямо при вході окролилася, я їх усіх посунула далі. Ось там таке кубелечко, і вони склала їх туди в куточок. Вони там гріються, бо вона на вході тут окролилася, геть там пуху було геть трішечки. Якось так, що вийшло, що вона спочатку окролилася, потім почала пух наривати. Ну, ми вчасно замітили це і їх туди подалі зложили. Потім вона підірвала ще пуху, <clears throat> вкрила їх. І все в неї добре. У мене ще Дайнерис ось на підході, на її 3 числа срок. Будемо чекати. Це остання кроличка, що повинна кролитися. Так. Ну, поки що все добре, там не було втрат. Все добре. Всі були живенькі, гарненькі. Тут малюки мої сидять. Їх тут залишилось четверо. Ой. Це цесарки кричать. Чого перелякані? Що злякалися? Злякалися і розкричалися. Що не так? У нас якийсь такий сніжок пускається. Сьогодні 1 березня. Всіх поздравляю з першим днем весни. Хоча на вулиці не відчувається, що весна. Ось. Так, у кнопки. Я вже імена попутала у всіх. У кнопки все чудово. Вон там видно малюків. Вона їх так закопує, що тільки залишає дирочку для повітря. І квасолинки. Ой, я вже їх всіх путаю. У Полтавки. Полтавки теж все добре. Вон там вони всі. Ой-ой-ой, хотіла так засняти гарно, але їх не видно.
Може, щось видно. Мені звідсіля не видно, а потім передивлюся, буде видно чи ні. Все. У всіх все добре. Так, це ще хочу показати, що сьогодні наш Кузьма катається на білій нутрії. Виходить, одна нутрія в нас не покрита. Він заграє цілий день, біля неї крутиться. Ну, надіюсь, він її покриє, і тоді вже аж літом в неї будуть щенята. Так, знов різкость пропала. Да, красуні. Давала їм тільки що хлібчик, а вони ще просять. Криски. Трохи я прихворіла. Закончилась зима, треба мені похворіти трошки. Ось ця пузата здорова лежить. Оце вона должна в кінці квітня привезти щеняток. Ще думаю, що якась із білих теж вона покрита, може отак. Ну, такі вони не сильно скажу, що кругленькі, але по цій рижій видно, що пузо в неї є. Ну, будемо чекати. Всім дякую за перегляд. Гарного всім дня. Всім пока.